Всім привіт! З вами DIohoks. Зараз я вам покажу бій на майстра на німецький ПТ 7 рівня Krupp-Steyr Waffenträger, якщо я правильно назвав цю ПТшку. Цей бій мені надав мій підписник і модератор Сергій. Так, перед початком ролика хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, ставили лайки, якщо сподобається дане відео, вступайте в мій Discord сервер, посилання буде під цим відео. Також хочу вам сказати, зараз іде набір в клан Сергія, також я там в ньому граю. Українські кочегари, умови вступу будуть під даним відео. Вступаємо, будете співпадати умовам, Сергій буде приймати ваші заявки і будете вступати в наш клан. Також перед початком скажу вам, що в мене проходять стріми майже кожного дня по World of Tanks Blitz, почав грати також GTA 5 онлайн на серваку Unreal RP, так що залітайте на стріми, буду дуже радий, якщо будете заходити. Актив мені дуже потрібен, тому що актив в мене трішки просів. Так, давайте перейдемо до перегляду відео. Глянемо, що за бій. Я його ще не дивився. Так, погнали. Це у нас перевага.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, суперники є дві хімери взводні, фараон, крушак бачимо. У нас взвод замілів. І з співклановцем грає Сергій. Також він грає на американській ПТшки Super Hellcat. ПТшка 7 рівня. Так. Суперники почали захоплення точки С. Союзники на точці Д почали також захоплення. Бачимо, бій йде біля млина. Опа, крушак. Гуслю збив. Непогано Сергій відкидав барабан. Три снаряди зайшло. Ще відстрілявся його співклан із взводний. 1-0. 1-0 ми ведемо поки що в нашу користь. Бій дуже цікавий буде. Сергій писав, що класний бій, каже, запиши.
2-1 вже рахунок став. Вже 1000 шкоди Сергій набив.
Є пробиття.
Так.
Пробили броню. Мінус один.
Забрали ми суперника. Так, союзник поїхав вперед. Наш совзводний. Так, хімера тут одна лишилася. Видаємо один постріл. Рахунок зрівнюється. Союзники взяли дві точки і перевага по очкам у них. Так, видаємо ще один снаряд і ще один. Нормально відкидались, поставили на гуслю. Ой, зараз заберуть так. І суха забирає. Це було видно, що очікувати цього можна було, що вона заїхала. Сергій, я думаю, зараз добере її. Головне пробити. Так, Сергій молодець добирає. Залишається і ще у нас три суперника. Ну що, буде Колобанов? Ні. Три точки вже забрали. Сергій по точкам зрозуміло, що не зможе виграти, він сам лишається. І 137 хп. Добре, що хімера шотна, забирає хімеру, і ще одна хімера також є шотною. О, не проходить альфа. Забирає хімеру, добре, скорпіон лишається. Я не помітив, скорпіон також шотний, промахується, але в Сергія зараз перезарядка. Так, очки капають на користь скорпіона. Сергію треба ризикувати, забирати його. Лише так переможе. Це просто капець, ставимо лайк. Класна гра. <laughs> Танканув. Постріл Скорпіона, перемога. Скорпіон, напевно, в шокі взагалі з цього пострілу був. Ну, пишіть в коментах, у вас, напевно, не один такий постріл вже був, як і в мене. Вже рахувати їх не потрібно. Так, дивимося, що в Сергія. Бачимо 3190 шкоди, 5 танків знищено. Воїн, Колобанов, Майстер, Гредлі Волтерс і також медаль Халонена. Якщо правильно прочитав.
Так, 158 тисяч нафармив. І в топі, звичайно, буде по шкоді і по досвіду. Ну що, пишіть ваші враження від даного бою. Мені бій дуже сподобався. Багато інтриги було в ньому, як в серіалі, наче. Так, у кого є такі відоси на майстра, можете скидати, якщо у вас файлом, то скидайте його на Discord. У мене в Discord є канал, там, Discord сервері канал Replay wot blitz, кидайте туди ваші файли. Також бажано скріншоти, щоб ви скидали, щоб я відразу бачив, що ви там зробили. А також хочу вам сказати, якщо ви там відкриваєте різні контейнери, буду радий, якщо ви там запишете відосик, або разом можемо записати, коли у кого є голосовий зв'язок. Скидайте відоси на пошту, пошта є в описі каналу, також добавлю її під відео, скидайте туди відоси. Так, наче все сказав, ще раз повторюсь. Лайк відосу, якщо сподобався, підписка на канал, вступаємо в Discord сервер, посилання буде під даним відео, вступаємо в клан Українські Кочегари, умови вступу також під відео. Так, наче все сказав. Так, і також ще згадав за що. Хто грає в GTA 5, заходимо на сервак Unreal RP. Я там граю, заходьте, разом пограємо, буде цікавіше. Наче все сказав, на цьому у мене все. Всім дякую і до зустрічі!